Накипіло з Філіппом Диканем.
Час прямого вечірнього етеру на хвилях радіо «Накипіло». Я, ведучий цієї програми Філіп Дикань, радий вітати всіх, хто тільки що налаштувався на хвилі радіо «Накипіло» і хто з самого початку з нами. Ну, як я казав на початку програми, продовжується, продовжується театральщина у нас, я так скажу, театральна, театральна тематика, бо вчора ми говорили про виставу Про, про виставу «Веселка, «Веселка на Салтівці». Тут мені гість підказує, що нічого не чутно, так? Зараз зробимо, бо було гучніше, гучно, тепер нормально?
Ні, взагалі.
Не може такого бути.
Сам
Де, де, ні, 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 я, ну що ж, я, я
А ти сказав слово бабло, чи мені по-
Що, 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 що то з контактами, напевно.
культурний ведучий, бабла. Зараз, зараз я думаю, по, по, допоможуть.
Мій це другий.
Зараз допоможуть. Ага.
О!
О, все, нормально. У нас, розумієте, не, чомусь треба, треба звикнути до того, за, за годинниковою стрілкою чи проти мікрофону. Я щось ніяк не второплю, не второпаю. Е, так от, вчора була розмова про виставу «Веселка на Салтівці», яка відразу дві премії фестивалю, е, в двох номінаціях фестивалю премії «Гра» виграла, а ще класна наша вистава «Жираф Монс» також дві, дві номінації отримала. Але зараз ми поговоримо про, поговоримо про прем'єру, майбутню прем'єру, яка зовсім скоро відбудеться у Харкові. Єдине, що я дозволю себе розпочати трішки з іншого, але також на театральну тему. Ну, я не можу, не можу пройти повз, бо сьогодні четверте грудня а, на календарі, а це значить, що сьогодні день народження славетного театру «Мадригал». Це найстаріший в Україні недержавний театр, в якому, завдяки якому і на сцені якого я провів, ну, певну кількість дуже-дуже класних років. сорок вісім років виповнюється сьогодні нашому театрові. І е, скажу, що якраз в цей день, за традицією, е, частина колективу, причому е, юна зовсім частина колективу, молода, е, показує одну з вистав. Нещодавно, причому нещодавно виставу, вона з'явилася в минулого, якщо не помиляюся, року, грає на сцені театру в Житомирі. Ми, як правило, робили день народження тут у Харкові, також показували виставу або частину якоїсь вистави, яка народжувалася, ну і влаштовували день народження. Сьогодні наш колектив в Житомирі, вони, не знаю, відіграли чи ні, якщо, якщо ну, одним словом, ви все одно, то вони почують і подивляться це після. Тим не менш, якщо, ща, якщо зараз вони грають, то гарної вистави. Якщо вже відіграли, то з почином, що називається, з житомирським почином. Одним словом, з днем народження улюблений Мадригал. Ну, а поговоримо ми про прем'єру, прем'єру вистави за, за твором дуже відомим, який раніше, принаймні, був багатьом знайомий, зараз не знаю. дев'ятнадцятого і двадцятого грудня у Харкові відбудеться прем'єра театра Шевченка «Березіль», так він правильно називається, Вистави «Крихітка Цахес на прізвисько Цинобер» автора Гофмана. І у мене зараз в студії режисер, постановник вистави Олександр Ковшун і художник, дизайнер Костянтин Пономарьов. Радий вас вітати, шановні.
Добрий вечір.
Добрий вечір навзаєм.
Добрий. Слухайте, ну відразу питання. А, мені здається, що цей твір «Крихітка Цахес» для тих, хто хоч якось з ним, хоч колись, хоч в якомусь вигляді стикнувся, не, не міг не зануритися, ну от закохатися, може не те трішечки слово, але зануритися, і він незабутній, він, він закарбовується, я так скажу. А зараз, мені здається, якось його не дуже знають. Одним словом, чому саме цей твір? Олександре, це, мабуть, я так розумію, до вас спочатку питання.
Ну, <clears throat> а, взагалі я люблю і німецьку драматургію, німецьку літературу, і працювати з, скажімо так, запроваджувати німецький стандарт на нашому театральному просторі. І вибір авторів або можуть бути, як у мене був Кафка, німецькомовний, чешський, чешський, єврейського походження, німецькомовний, да, або е, е, Гофман, я так само ще один проєкт готую, не буду поки що говорити, але Гофман – це дійсно фантасмагорія нереального рівня.
Ух.
Це, е, це матеріал, з яким, ну, скажімо так, не дуже просто і не просто, а навіть надзвичайно складно домовлятися. З Гофманом домовлятися складно.
Ох, як, як цікаво, слухайте. Але мені здається, у нього якраз він розкриває такий простір для фантазії. Ну, власне, як і Кафка. Да? От ви сказали, ви згадали Кафку, дійсно. А, і, і, може, якщо, якщо мене почують літературознавці, вони скажуть, боже, що він верзе? Але Гофмана можна якоюсь мірою вважати передтечею Кафки. Якоюсь мірою.
Мож, можливо, можливо, мож...
Ну, як романтика.
Так. Е,
Скоріш, як, знаєш, як така фантасмагорія, таке от на, на, нагромодження усілякого.
Ну, але це початок романтизму.
Ні, це само собою, так.
е, я б не був...
Ну, це, це,
Дивіться, це, це більше, ну, ніби розбирається літературознавці, там, да, те, театрознавці.
це вже таке, хай розбираються, да.
Е,
Принаймні обидва вони, вони відкривають неймовірні шляхи для зліту фантазії, так?
е, ну, попередня робота там, щодо воєнна моя Кафка «Замок», це така досить дивна робота була, яка весь час продовжувалася, і продов... тобто вона тривала постійно. Навіть уже граючи на сцені, вона весь час трансформувалася, вона якось перетікала із одного в інше. Актор десь випадає з вистав, вона трансформується в інший формат. І тоді інші якісь сенси туди вмонтовуються. Це дивний взагалі формат. А з Гофманом ми так само експериментуємо. Я не можу сказати, що <laughs> Костя так хитро посміхається.
Ми,
Не у, не у великому захопленні від Гофмана.
ну, я можу сказати ще один секрет. Він, ем, це буде дебют, ні?
Ми, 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 це, ми про це скажемо?
Скажемо,
Ми скажемо про це?
Кажіть, все, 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 все. А, а діватися нема куди.
звичайно.
Ну вже ж, вже ж Сашко став на цей
Е, ну,
Ти, ти, ти знаєш Трампа?
хиткий шлях. Незнайомий персонально, на жаль. А може, на щастя.
Ну, про, про Трампа знаєш.
Ото, який з жовтим волоссям, да?
Так, так.
Вже не кандидат навіть, вже президент, можна сказати.
В, в нього було камео в картині, яка назвалась, якщо я не помиляюсь, «Один дома».
Угу. Було, абсолютно, так. То цей хлопець там десь його зустрічав, так.
Да, да, і Трамп йому говорить, іди на юлочку.
Ага.
Ось, щось таке. Ось Олександр Миколайович якось я приходжу з ескізами, з е, купою фантазій з приводу нашої сценографії, а він, він мені каже, а чи не хочеш ти зіграти в моєму, в моїй виставі?
в, в, в нашій, стоп,
Ну, клас. Вашій, вашій.
В, в нашій, в нашій, так.
в нашій виставі.
В нашій з Гофманом і Олександром Миколайовичем.
І Пономарьовим.
Я йому кажу, ну розумієш, я все, весь час, я все життя про це мріяв. Так що у мене камео.
І ось воно.
Да, так що приходьте на мою хвилину, хви, хвилину сорому.
Дебют. Дебют. Ні, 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 ні. Е, насправді це досить ризикований хід, але я, я Костю бачив в попередній роботі в нашому Шевченка, і я ходив на його лекції по мистецтву,
Угу.
такі подорожі по музеях світу. Я подивився, наскільки він професійний, абсолютно вільно володіє ситуацією, аудиторією, знаннями, інтелектом. Тобто він фактично такий, а, такий пінг-понг.
І він сказав, ти що, не можеш вивчити десять строчок тексту?
Слабо.
<laughs> Я можу.
Е, ну, для, для... От ми пройшли перший етап, я там подивився, все, окей, далі він, він думав, що на цьому все закінчиться. Він вийшов там три хвилини, як він каже, слави, і, і успіх, да, да, да.
Щось промовив.
А, але ж так просто не зіскочиш з цієї теми.
Ну так.
Там наступні є сцени, наступна. І він каже, так ти сказав, що це весь. Я кажу, я ні, я не казав.
А потрібно не просто текст сказати, а ще щось.
Да.
Угу, угу,
Да? І, і так
Ну так.
угу.
далі.
Е,
І так на протязі всієї вистави. Майже.
У нас зараз, да, дуже, дуже активний такий процес, і я так, маючи таку нагоду, хочу подякувати нашим партнерам Нюрнберг Хаус, Світл...
Цікавезно. Це за їх сприяння, так?
Так, за їх сприяння, за те, що вони фінансово нас підтримують, Гьоте-інститут.
Guten Abend, Nürnberg Haus, Goethe-Institut, guten Tag.
Я, я, я.
Danke schön.
Danke schön, danke mucho schön.
Хто, хто ще скільки знає? Оце така, да, іспанійщина вже, вже пішла трішечки.
Да. Але, але це дійсно дуже серйозно і, і дуже класно, що вони нас підтримують. І реагують на те, щоб ми могли, скажімо так, те, що мені подобається, німецьку літературу, німецьку драматургію і німецьку театральну естетику запроваджувати на території України. От. Тому це, ну, ніби відповідь на те, що...
Що значить відразу тоді от е, схоплю ось ці слова ваші, німецька театральна естетика на нашій території, ви е, якось з традицій саме німецького театру е, форми, формату будете виходити?
М? Ну так. Ну, для того, щоб повністю опанувати школою німецького театру, треба їхати і вчитися там, на місці.
Угу, ух ти.
Він тебе розводить, не розповідай все. Я його знаю.
Ні-ні-ні.
Та ні, це, це ж, це ж не секрети, це не секрети.
Це ж, це так, це, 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 це е, нариси, можна сказати, образи, так що тут
Ну да. Річ у тім, що так само, мені здається, що навіть сам Лесь Курбас, починаючи запроваджувати в нашому театрі свою театральну мову, театральну естетику, він так само брав якесь натхнення з європейського сучасного, на той час німецького, да.
із німецького саме, він же ж там провів деякий час, власне.
Да, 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 да. А, ну, він, він жив у Відні так само, є навіть квартира, де є меморіальна табличка, з, де, де мешкав Курбас.
І у Відні.
От. І він намагався саме на території України запроваджувати такий формат. Я не берусь там порівнювати себе там, ну, територія, яка була створена Лесем Курбасом, вона, напевно, все ж таки якось надихає на якісь <clears throat> експерименти. Я не можу сказати, що вони завжди якісь, ну, вдалі, але пошук і жива структура, не просто там розважити глядача, а навіть собі задати більше питань через такі, такий матеріал, на який ти, може, навіть не знаєш відповіді. Остаточно, я правда, чесно кажу, глядач, який прийде дивитися цю виставу, буде виносити свою інформацію, свої, свої прочитання своїх кодів, які в нього там генетично закладені. Хто такий Цахес, його існування, чи він взагалі існує, чи... Там не буду розповідати по сюжету. Да, Кость?
Ну, можна ще...
Да, е...
Ну, бо це, бо це треба читати, так.
Я хотів якраз, да, порекомендувати спочатку прочитати, а потім вже прийти само собою.
А розумієш, а розумієш, до театру нельзя, не можна ходити, не розуміючи, про що саме цей текст. Бо я, я бачив, як люди, які йдуть на Гамлета, вони в театрі не розуміють, про що це, про що це кіно.
Угу. Угу.
Бо це треба спочатку читати, а потім дивитись в театрі.
Ну, ще б тоді добре читати критичну літературу, це взагалі було б класно, яка так трішечки допомагає зрозуміти, а чому саме так, да? Чому цей юнак, ну, наприклад, якщо Гамлета ти згадав, зробив це, а його там мати це і так далі, і так далі. Тут...
Філіп, тобі треба прочитати Гамлета. Він не юнак.
Е, дискусійний момент. Ну, як не юнак, йому не вісімнадцять років. Ми, ми зараз про крихітку Цахеса, між іншим. Між іншим.
Ну, там ми, ми можемо проводити паралелі з Гамлетом.
Е,
Там є так само у Гофмана є цитати.
Та що з Гамлетом? Він проводив паралелі на наших е, штурмах мозгових, да? Він проводив паралелі з Христом.
навіть так.
Олександр Миколайович замахнувся на...
Замахнувся просто на...
Я ні на що не замахуюсь, воно просто існує, і з ним треба брати і працювати.
Е, знов таки, цей, цей твір, ну, вибачте за пафос, геніальний, тому що він назавжди, він безсмертний дійсно, бо настільки Гофман зумів підібрати якийсь ключик, да, слова, вишукати в тому числі, мабуть, і, і, і форму, показати, показати настільки а, ті проблеми, які він підняв, що вони актуальні будуть завжди.
Тут, тут...
Ну, як, як не крути, все ж таки, як не крути. Бо це про, а, ну, я, якщо коротко дуже, це про часто маску, яку ми надіваємо на себе і видаємо е, бажане за дійсне. І, і так інколи вростаємо в це, думаємо, ну це ж правда, коли говорять, що ви такий класний, ви такий розумний, ви такий красивий. Якщо є хоч щось трішечки людського в нас в самих, і, і не втратили ми це калібрування, я б так сказав, да, ми можемо розуміти, що ну, це трішечки треба так пригальмувати і десь залишити. А якщо збивається калібр, то ми самі підростаємо в, в власних очах, думаємо, ну так правильно ж, ми ж дійсно такі талановиті, класні.
Але ще знаєш, що дуже цікаво, те, що відкрив Сашко, як мені здається, це те, що м- без Цахеса, коли Цахес, Цахес умирає наприкінці вистави, без нього всі, всі стали банальними, нецікавими, звичайними бюргерами з банальними поглядами і з дуже майже низьким інтелектом, не кажучи вже про банальність талантів. З Цахесом вони були надзвичайні. Без Цахеса вони звичайні.
Хоча вони на нього екстраполювали, ну, воно екстраполювалося. Ну, цікаво, от треба спочатку прочитати дійсно знов таки, а потім перейти, подивитися, як пан Олександр це е, втілив. І...
І тоді це буде от суцільний кайф.
Угу. А знов таки, я знаю, що із художнього боку, художньої сторони вистава незвична, так, художнє оформлення.
Угу. Угу.
Костю, це вже твій хід.
Філ, розумієш, я дуже, я, я дуже вдячний Олександру Миколайовичу за те, що він, він, він дозволяє мені втілювати в життя свої уявлення про естетику, а я насолоджуюсь тим, що він робить з цією виставою.
Виходь на передній план, ближче до рампи. <laughs>
Тобто ми в цьому випадку, ми, ну як мені здається, ми ідеальні партнери. Тобто ми кайфуємо від того, що робить кожен з нас, і е, en результату ми получаємо, ми, ми отримуємо, я на це покладаю всі свої надії, цілком геніальну виставу.
Якщо, ну це, тут я абсолютно згоден, я розумію, коли зустрічаються люди на те, що називається, на одній хвилі, це абсолютно, якщо, може, навіть і не підозрювали цього, це фантастика.
Ти не розумієш, ми, ми читаємо думки один одного, і це, це буває навіть страшно.
Оце ж, <laughs> ну, не дарма Гофман, а як же, само собою. Є...
Це, це атмосфера, атмосфера всієї команди. Я ж підбираю людей не випадково. У мене спочатку, що називається, співбесіда з людиною, як вон, тому що ну, актори знають, що я буду щось там мутити, щось таке.
Угу.
А артист хоче вийти і в першу чергу, ну, заявити про себе.
Так, так, так.
Да, свого Цахіса випустити на сцену, своїм Цахісом розмахувати наліво і направо.
Угу.
А те, що я можу загнати Цахіса під плінтус, це вже інша справа. І тоді актор, ну, типа, стає скучно десь якось. Хоча оцю, ця, оця от специфіка, і тому атмосфера, яка у нас зараз на процесі репетиції, вона дуже творча. Артисти настільки включені в ситуацію, настільки піймали оцей от, а, кураж,
Кайф.
І це, це неймовірний театр.
хай, хай, хай.
Я, е, по-перше, хочеться тоді трішечки привідкрити, в чому естетика поглядає в, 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 тут, в цьому, в цій виставі, як вона реалізується, твоя, Костю, естетика.
Розумію, це, це мінімалізм, але це, розумієш, це мінімалізм на тему рококо.
Угу. Ох, ох ти, ні, <laughs> я, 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 о, оце все барвисте квітаси ти підрізав якось.
Тобто, да, так, так.
Я...
Зустрілись, зустрілися рококо і, і мінімалізм. Зустрілися рококо і чор, чорний колір.
Ну, ага, тобто, умовно кажучи, спідниці не метр вісімдесят, а метр тридцять п'ять.
Ні, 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 що ти. В, в нас працюють бюсти, як би ми це сказали, з ем, фейсами, з е, руками, з перуками, але, ну, але це треба дивитися.
А цікаво, а чому, а чому ця епоха? Гофман це писав вже на початку дев'ятнадцятого, перепрошую, століття, коли зовсім інша мода була, значно стриманіша.
Так.
А, а зараз двадцять перше, коли дуже часто режисери, а навіть давнішні якісь твори переносять, осучаснюють. А ви отак от вирішили рококо з обмеженнями.
Я, я б сказав би так, трошечки, ну, додати, а, я перепрошую від мікрофону, да, додати, що якраз цей мінімалізм е, і рококо в костюмах, він настільки тонко поєднаний в, е, в лініях і структурі навіть, е, я не кажу про декорації, а про костюми.
Ага. Угу.
Ну, Костя просто супермастер. Тут я йду за ним, я ведуся.
Без питань.
Те, що він запропонував, я не знав, як це використовувати. Але я дивлюся і, і реально відчуваю, що це дуже круто, класно. Але воно обмежує режисера і артистів заганяє в таке прокрустове ложе.
Угу.
Тобто не дає можливості широко розмахувати руками, умовно кажучи. Да? І це от якийсь м, мінімалізм не тільки в зовнішньому сприйнятті, а й навіть в... Е, в способі існування на сцені. Там немає таких довгих рук, там руки всі от тільки так видні, тільки долоні, або тільки голова видна, в таких чорних сукнях, балахонах, я не знаю, як це назвати, але це виглядає дуже містично і дуже якось нереалістично. І з приводу нашої сцени,
Це чорні роби грандів, а не оце балахони.
Угу.
не балахон.
Роби. Ви...
Я, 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 я перепрошую.
А, а, а кажете, розумієте, навіть не, не промовляючи. Слухайте, вкрай замало часу, і, і, і я також захопився, а хочеться... Я чому... Я, я думав, що якось а, мій натяк буде зрозумілий, не зовсім. Тут же ж і студія Аза Нізімаза доречна до вистави.
Студія, так, так, маєш на увазі діти, так, да, да.
Мико... Так, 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 з малюнками.
Вони робили, вони робили плакати, так. Ми були, ми були на встрі-, на зустрічі з ними.
Яким чином? Ага.
А,
Їх роботи будуть у виставі якось грати? Використов...
Е...
Погане слово. Грати.
ні, ні, дивись, в виставі вони не використовуються, вони використовуються в ландшафті в, в цілому цього проекту, бо е, це не тільки вистава, а це й, це й розмова з Азанізімаза, так, ми були в них в гостях, ми спілкувалися з приводу Гофмана, з приводу цього твору, це було дуже цікаво і для них, і для нас.
Ага. Угу.
Діти робили малюнки на цю тему.
Угу, Ось так, фантазували.
Так, і, е, мабуть, ми колись будемо робити альбом про цю виставу, і там, звісно, буде це використано.
Ох, як здорово, до речі, і дітей таким чином, і, і до театру, і до літератури. Причому, ну, незвичної літератури дійсно долучаєте.
Так, і е, вони ком- коментують, вони, вони розмірковують про цю виставу.
Угу.
Більше того, більше того, у нас є, ну, такі ідеї продовжити цей експеримент, це спілкування і цю роботу з дітьми в подальшому, і з акторами.
Клас.
Ну, коротше, є у нас ідеї, які ми обговорюємо, які ми так само там шаманім.
Є драматургічний матеріал, є, є плани.
Да.
І не, не закінчиться одні, цією виставою
Ні.
Ні.
ще співробітництво зі студією Зенізімаза, і це, це фантастично.
Ні. Е...
Слухайте, от я поглядаю на годинник, треба вже е, залишати нам, закінчувати розмову.
Ми тільки розігрілися.
На жаль, отож, отож,
А у них, у них реклама, розумієш?
Новини, яка реклама, якщо б реклама, новини. Але мій колега Кирило, до речі, сьогодні хвилини на три затримався. Так, так, Кирило, я знаю, я слухав. <laughs> Ні, його тут немає. Ну, я, я жартую, звісно. Слухайте, ну, приходьте ще, ви знаєте, я із задоволенням запрошую вас завжди, якщо це не, не робить поперед мене, як той же Кирило, сьогодні згаданий. А, після вистави, напередодні вистави, а я скажу, що два, два тижні один день залишився до першої прем'єри, да, дев'ятнадцятого-двадцятого грудня відбудеться у правильному приміщенні, безпечному приміщенні вистава театру імені Шевченка «Березіль» «Крихітка Цахес» на прізвисько Цинобер, режисера Олександра Ковшина і художника-дизайнера Костянтина Пономарьова, і ще багатьох людей, які беруть участь в цій виставі.
Так. Так.
З нетерпінням чекатимемо, бо, ну, бо дійсно і твір класний, і режисер маститий, і художник е, знаменитий. І, як Олександр сказав, е, гарне слово забув, ну, коротше, талановитий, будемо так казати.
Дякую, Філ.
Да. Всім роздав по, по компліменту.
Ні, можна, можна скромніше, геніальний.
Геніальний, геній сучасності. А, да, друзі, дякую, дякую, дякую вам, дякую всім, хто нас слухав, хто дивився і дивиться, правильно дуже робите.
От від генія чую.
Ми, ми вкрай за це вам вдячні. А нови, передаю колегам-новинарникам слово.